Всім привіт! З вами Ася, і сьогодні ми будемо скидати роутер Starlink до заводських налаштувань. Перший спосіб через додаток. Заходимо у додаток Starlink, знаходимо кнопку налаштування, вибираємо роутер, натискаємо відновлення заводських налаштувань. Готово! Просто і швидко. Але не забудьте, ви повинні бути зареєстровані у додатку. Другий спосіб для тих, хто не любить додатки. Якщо у вас Starlink версії gen три, просто натисніть кнопку булавкою чи якимось іншим гострим предметом на задній панелі роутера. Так, виробник вирішив, що вам буде веселіше шукати шпильку, ніж натискати нормальну кнопку. Проте, якщо у вас роутер другого покоління без кнопки, увімкніть роутер шість разів поспіль. Тобто вімкнули в мережу, почекали шість секунд. Так, саме шість разів і так саме шість секунд. Після цього має з'явитися білий індикатор. Відновлення заводських налаштувань видаляє ваше ім'я та пароль Wi-Fi. Підключіться до мережі за замовчуванням Starlink і встановіть нове ім'я та пароль. Після збереження нових налаштувань підключіться до нової мережі і відкрийте додаток Starlink. Ну а в яких випадках потрібно відновлювати заводські налаштування роутера, розкажемо у наступних відео. Підписуйся на Adaptis. Тут все про Starlink.